Так, друзі, всім привіт! Хочу вас узнати ваші поради, рекомендації. Коротше, купив дім і хочу тут трішки робити ремонт. Ось такий старий дім, вже обої здерті, все тут. Взяв, тут вибив ось два вікна. Ось одне, он там друге. І вони такі ось здоровезні просто, блін. І тут хочу поставити пластикові вікна. І я ось думаю, як краще зробити. Підскажіть, хто знає, хто як думає. Може, мені оце все отут, ці рами, тут їх дві, одна і он ось друга. Може, їх мені вийнять, саму коробку цю оставить, оце посривати і вставить сюди пластикові вікна. Чи треба брати все оце виривати, так як отут таке огромне буде вікно. Отаке, блін, дуже здорове. І ставить сюди його таке здорове, і тоді всі оці откоси, всю цю фігню робить. Підскажіть, хто. Тут ось і подоконнички ще нормальні, їх обновить, покрасить. Як ви думаєте, підскажіть? Чи можна їх якось акуратно ці? Оця точно вийнімається внутрішня спокійно, а от та я не знаю, там буде проблема, звісно, його якось акуратно вирізати. Підскажіть, дуже треба, бо ось вже вересень місяць вже на носі, ось вже через пару днів. І зима, і, блін, не знаю, як тут. Поможіть порадою, що ви думаєте про це.